Вихованець Палацу культури дарує свою музику публіці, але з метою для єдиної людини. Разом з новинами Южного та спільнотою ерудитів «Що? Де? коли?» Дмитро відкрив збір для своєї матері військової. Южненка Тетяна Фокіна проходить службу в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Наразі формування виконує бойові завдання на Донеччині та потребує підтримки. Бійцям необхідна якісна зарядна станція. За оцінками організаторів збору, така може коштувати близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
Збір проходить на EcoFlow, ну, зарядну станцію для бригади, в якій знаходиться моя мама. Вона вже служить більше, ну, майже, майже п'ять років вже служить взагалі З С У, а з початку повномасштабної війни вони знаходяться вже, ну, от без ротації, рахуйте, ну, два з половиною роки. Ну, тому потреба багато в чому є. І зараз як, ну, як ніколи, і все розуміємо, збори трошки підвисають. Основна сума – це двадцять п'ять тисяч гривень. Все в основному поки що було своїми силами. Я відкрив сам особисто банку по потребі, ну, то, що до мене звернулись просто южненські новини, Д К «Дружба». І, а далі ми будемо це все просто поширювати. На даний час вже, ну, за тиждень зібрано почти, ну, п'ять з половиною тисяч гривень.
Традиційна зустріч ерудитів пройшла результативно. За два основних та один додатковий тури гравцям «Що? Де? коли» вдалося зібрати шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. У інтелектуальному марафоні найбільш кмітливими та розсудливими виявились команда «Ніка». Вони дали найбільшу кількість правильних відповідей.
Ми вже граємо з самого початку, коли з'явилась в нашому місті ця гра. Ми фанати цієї гри і приходимо сюди не тільки пограти, але й побути в гарній компанії, здобути цих яскравих емоцій і гарний настрій.
Прискорити збір та підтримати наших захисників можна донатом та поширенням цієї інформації. Номер картки «Монобанк» п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять п'ятнадцять сімнадцять дев'яносто два шістдесят три.